Десь борошна. І замішуємо тісто. Як мало буде, додамо ще. Прийдеться ще додати десь трошки. Духовка в мене нагрівається до ста вісімдесяти градусів. І ми зараз замішуємо і формуємо. Зараз я піду візьму ще борошна, бо не хватає. І так, тісто я замісила, домісила, додала ще чашку сюди борошна. І таке воно вийшло у нас трошки тугеньке, хороше таке. У чашці десь приблизно сто п'ятдесят грам борошна. Добавила, тут було чотири чашки. шістсот грам. Десь так, приблизно п'ятсот-шістсот грам борошна, це пішло сюди на тісто. І тепер далі, що я буду робити? Беру пергамент, відрізаю тісто і буду розкачувати його зараз тут на пергаменті. Можна розкачувати на коврику, робити е, такі ці кружечки, ну, кому що забажається. Ну, я буду робити його, зараз напополам переділю десь приблизно. Більше-менше, різниці немає. Сформірую такий колобок. О, ось так. І буду тепер розкачувати на пергаменті тісто. Так ось. Не товсто і не тонко, ну так, середньо. Десь сан... міліметр, пів сантиметра. Десь так будемо розкочувати. Ось так. Постараємося зробити із його такий прямоугольник, ну як вийде.